Вітаю! Сьогодні ми будемо вчитися користуватися словниками синонімів і антонімів. В зошиті записуємо число, класна робота і речення. Я зазвичай засинаю пізно, а прокидаюсь рано. Запиши і підкресли антоніми в цьому реченні. Пригадай, які зі словників тобі вже відомі. Що в них можна шукати? Що подано у словнику синонімів, а що у словнику антонімів? У словниках слова завжди розміщено в алфавітній послідовності. Щоб знайти слово у словнику, треба з'ясувати, з якої букви воно починається. Давай прочитаємо висловлювання Максима Рильського про словник. Поясни, як ти його розумієш. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Знайди синоніми до слова «яр» у словнику синонімів. Які слова мають протилежне значення тільки в цьому тексті? Як ти гадаєш? Прочитай вірш Алли Свашенко. Про яких братів у ньому йдеться? Придумай заголовок до тексту. З братом я живу у парі, та не в злагоді, у сварі. Робимо все залюбки, тільки завжди навпаки. Я збираюся лягати, брат лише почав вставати. Я почну відпочивати, він рушає працювати. Як він може веселитись, коли мушу я журитись? Я стою, а брат біжить. Як нас люди звуть, скажіть? Випиши парами антоніми з вірша. Знайди у словнику антонімів протилежні за значенням слова до слів «робити», «завжди». А у словнику синонімів знайди близькі за значенням слова до слів «навпаки», «залюбки». Далі працюємо у зошиті з друкованою основою. сорок перша сторінка, третя вправа. Добери і запиши синонім і антонім до поданих слів. За потреби скористайся словниками. Красивий, цікаво, сміятися. Наприклад, гарний, страшний, захопливо, нудно, глузувати, плакати.
Хвилинка спілкування. Ти вже знаєш, як користуватися словником? Та в словнику шукати довго, краще в інтернеті. Набираєш слово, і комп'ютер видає відповідь. Продовж розмову. Відгадай загадки та добери синоніми до поданих слів. За потреби скористайся словником синонімів. Стоїть верба серед села, розпустила гілля у кожне подвір'я. Дорога. Синоніми до слова дорога: стежка, доріжка, плай, шлях, стезя, стежина. Що можна бачити із заплющеними очима? Сни. Синоніми до слова сон – дрімота, спокій, тиша, сновиддя. Є на світі кінь, всього світу не вдержати. Річка. Синоніми до слова річка – струмок, потік, ріка, річечка. Продовж прислів'я, використавши антонім до виділеного слова. Багато диму – мало тепла. Гірко поробиш – солодко з'їси. Знай більше, а говори менше. Скупий складає, а щедрий споживає. Вправа номер чотири. Розгадай кросворд, уписавши відповідні пропущені слова. Слова можуть мати пряме значення і переносне. Слова можуть мати одне значення або кілька значень. Слова, близькі за значенням, називаються синонімами. Зібрання слів, розташованих у певному порядку, це словник. Слова, протилежні за значенням, називаються антоніми. Прочитай утворене слово. Дізнайся назву розділу, який ми щойно вивчили. Слово. Додому виконати дев'яту вправу на п'ятдесят восьмій сторінці. Добери синоніми та антоніми до поданих слів самостійно або скористайся словниками. Дякую за увагу. До зустрічі!